Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії MLux, серія Silver Line на цоколь H I R два з температурою світла чотири тисячі триста кельвін. Артикул даного комплекту сто двадцять дев'ять чотириста тринадцять двісті шістдесят п'ять. Комплект постачається в фірмовій упаковці. <clears throat> Всередині в нього знаходиться гарантійний талон. І ось так запаковані дві світлодіодні лампи. Лампи з заявленою потужністю двадцять вісім ват. На кожній лампі використовується по шість потужних світлодіодів. Також на кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується на дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На е, проводі живлення додатково немає ніяких драйверів, що е, зручно буде для встановлення ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Заявлений колір світла чотири тисячі триста кельвін, бачимо жовтим відтінком світловий потік. Потужність, нагадаю, двадцять вісім ват. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставити правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.